Усім привіт, дорогі глядачі! Це кадрики, а також майстер-клас. Ви чекали нашого випуску, бо сьогоднішній день буде ну дуже цікавий. Ми будемо робити іграшку, яка називається Яворівська. Отож, сідайте позручніше, а ми покажемо, як її робити, а також розкажемо дуже цікаві факти.
Доброго дня, малята! Мене звати Марія і я сьогодні вас проведу майстер-клас. Але перед тим, як ми почнемо свою красиву роботу, я вам трішки розкажу про яворівську іграшку, про яворівський розпис, і тоді ми почнемо працювати над своєю забавкою. І що ж робили нашу яворівську іграшку колись і тепер? Тепер, діти, в нас є різні станки, які полегшують нам роботу і трішечки вирізають нашу дерев'яну іграшку. Но колись з куска дерева потрібно було це вручну вирізати. Як думаєте, діти, це було важко? Так. Звичайно, це було дуже важко.
Традиція дарувати дітям дерев'яні іграшки з'явилася ще давно. Довгими осінніми та зимовими вечорами дідусі й татусі робили своїм діткам ось такі іграшки.
Вони мали стамески різної форми. Це можна сказати як ножі. Це були малесенькі, великі. І ось цими ножами вони вирізали ось такі фігурки, теж різної форми. Вирізали пташок, можна якогось коника, кицю. І так діти забавлялися.
Для розпису нашої іграшки ми використовуємо лише 4 кольори: червоний, зелений, жовтий і синій. Ці іграшки не шкодять здоров'ю дітей, бо тому що розписуються лише безпечними фарбами.
Діти, як думаєте, з чого робили наш червоний колір?
З квітів.
З квітів. А ще з чого? З буряка, він був більше бордовий, з ягід, а зелений?
З трави.
З трави, з усього зеленого. А жовтий був більше помаранчевий, він був з кульбабки, також з квітів або з... Що в нас вдома помаранчеве? З цибулиння. І ще в нас таке? Молодець! І ще робили з моркви. І зараз, діти, ми будемо навчатись малювати наш яворівський розпис. Спочатку ми будемо навчатись на листочках, зробимо таку міні-практику. І коли ми ознайомимось, як правильно наносити яворівський розпис, ми будемо малювати нашу іграшку.
Але я вам спочатку покажу ось тут. Дивіться, в мене є пензель. Я беру, наприклад, червону фарбу. Ви ж можете брати будь-який колір, який вам надано на столику. І тоді ми не беремо так багато фарби, щоб ось така велика капелька в нас була. Ми беремо, щоб наш пензель весь був в фарбі, але фарби не було багато. Розумієте? Тоді в нас є такий тоненький кінчик. Від кінчика пензля, подивіться, поступово до листочка тягнемо і притискаємо і малюємо ось таку краплинку. А потім ще раз малюємо щораз меншу, меншу і меншу. І ще маленька. Ось у нас і гілочка. Якщо у вас щось не вийшло, ми можемо собі підправити, правда ж? Пензель. У нас вийшла така гілочка. Я один раз набрала фарби і подивіться, скільки в нас вийшло ось таких краплиночок. Тобто фарби багато не потрібно. А зараз ми, діти, будемо навчатись на своїх листочках. Ми зробимо таку міні-практику і тоді ми будемо малювати іграшку. Я малювала червоним кольором. Ви можете взяти будь-який колір, який у вас є на столі.
Яворівська іграшка виготовляється з дерева осики та прикрашається традиційним розписом вербівка. Створили його на Львівщині. Ця фігурка є у вигляді пташок та тварин.
Сьогодні ми розмальовуємо яворівську іграшку сопілку у вигляді різних тварин. Нею не тільки можна гратися як фігуркою, але й свистіти як пташка на дворі.
Торік виробами наших львівських майстрів у вигляді яворівської забавки була прикрашена головна ялинка України. Кілька років поспіль вбирають ними і центральну ялинку у Львові, а за кордоном вони представлені на багатьох ярмарках, зокрема у Польщі, в Литві та за океаном. Сподіватимемось, що і у рідному краю їх будуть завжди робити із задоволенням.
Дмитро, тобі було тяжко розмалювати оцю іграшку? Мені було нескладно і дуже цікаво. А нам вже час прощатися, дорогі друзі. У нас сьогодні файна вийшла забавка. А ми з захопленням розмальовували наші фігурки. Це зовсім не складно і дуже цікаво. А з вами були Кадрики та програма «Майстер-клас». Усім до зустрічі, па-па!
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.